Всім привіт. Та, вибачте, що змусив вас трошки чекати. Мені здається, я трошки не розрахував сьогоднішні київські дороги. І відкривати цю сцену – це велика честь насправді, але не в робочий день. Так, мене звати Богдан, хто мене ще не знає. Я в даний момент займаю позицію VP of Product компанії Automattic, зокрема в одному з їх продуктів, який називається WordPress.com. Тобто це хостинг для WordPress, я думаю, WordPress знають всі. Automattic створив цю технологію дуже давно, далеких 2000-х. І зараз я керую командою, яка відповідає за збільшення долі ринку WordPress в загальному CMS ринку, але також в ринку WordPress хостингу. Тому що ми одночасно конкуруємо в двох ринках проти веб-сайт-білдерів, але в той же час проти інших хостингових компаній, які надають solution для хостингу WordPress. До цього я прийшов в Automattic працювати в 2021 році і займався на рекламною монетизацією в Tumblr, який компанія купила в 2019-му від іншого великого телекому, який називався Verizon. Хто чув про Tumblr, соціальну мережу, думаю, пам'ятаєте, який в неї був стрімкий шлях розвитку, а також болісний шлях розвитку. І ми намагалися якби цю соцмережу реанімувати, запускаючи нові продукти і історично вирішуючи проблему якби складної монетизації соцмереж, які працюють лише в основному через рекламу. Також я співзаснував Коло. Це типу фонд, який допомагає нашим захисникам. Думаю, ви також чули, тут, можливо, є дуже багато наших людей, які нас підтримують, можливо, навіть учасників колони. Тому дуже вам дякую за вашу підтримку. Про що хотів сьогодні взагалі поговорити? Про генеративне AI, який зараз типу всюди на слуху, всі про нього говорять. Мабуть, він типу вже якби з кожного мікрофона і з кожної типу динаміка про нього чути. Але в той же час ми не дуже розуміємо, як його втілювати в існуючий продукт. І тому ми поговоримо про те, де зараз знаходиться взагалі технологія, які продуктову стратегію можна обрати, якщо ви вирішили, наприклад, що вашій компанії потрібний генеративний AI, і ви хочете впроваджувати його в існуючі продукти, або, можливо, хочете запускати нові. Також поговоримо стосовно самого процесу, як взагалі підходити до впровадження AI, як правильно тестувати, як підбирати гіпотези, як розуміти, яку проблему користувача ви вирішуєте. Ну, якщо у нас залишиться час, проведемо якийсь Q&A, якщо ні, то просто можете мене зловити десь в кулуарах, і ми поговоримо про це. Тому почнемо. Взагалі, типу, де зараз знаходиться генеративний AI, хайп чи не хайп? Моя, насправді, любов з ним почалась дуже давно, в далекому 2020 році, коли вийшов тільки на той час GPT-3.
І один з моїх друзів мені показав демку, як він працював в себе на ноуті, тому що він був в Y Combinator, і їм вдалося отримати цей доступ доволі рано, тому що Сем Альтман на той час ще працював там, і він просто скинув усім, хто хотів. І мене це дуже вразило, я запитав, як можна отримати цей доступ. Він сказав: "Ну, ти можеш пробувати комусь написати, тому що там на загальну форму waitlist швидше за все не спрацює. Але Сему не пиши, тому що йому там пишуть тисячі людей". Я довго думав, кому написати, переглянув список людей, які працюють в OpenAI, знайшов Грега Брокмана, який на той час був CTO, і написав йому ось такий емейл, попросив просто мені скинути доступ. Пройшло 4 дні, доступ впав мені на пошту, він на емейл нічого не відписав. Тому насправді стратегія спрацювала. І я почав гратися, там, здається, в той перший вечір, коли я отримав доступ, я просто якісь різні гіпотези намагався протестувати. Їхній playground тоді ще виглядав ось так от. І перша гіпотеза, яка в мене з'явилася, ну це, типу, швидше за все, задисраптить Grammarly. Тому що навіщо тобі сервіс, який перевіряє орфографію чи граматику, якщо тобі є сервіс, який просто пише ці тексти? І в мене тут якраз була от скріншот, я знайшов старий, де Grammarly накладений поверх playground. І я, типу, намагався просто виправити ці помилки. І це, в принципі, те, що зараз є вже в Grammarly Go. Тобто в 2020 році вже було зрозуміло, куди буде рухатися ринок і як воно буде розвиватися. Якщо ми трошки перемотаємо з 2020 року до 2024 і подивимося, де все зараз знаходиться. Якщо хто знає компанію Gartner, яка публікує цей відомий Hype Cycle, тобто розвиток технологій і їхню фазу розвитку, то ми можемо побачити, що генеративний AI якраз він там знаходиться на вже спаді, і що за все ми можемо зайти в цю долину такого розчарування, так, коли були якісь типу дуже хайпові речі, вони себе не одразу виправдали, і люди просто розчаровуються в якийсь момент, але потім це все йде в плато якоїсь продуктивності і з'являються нові контексти застосування, вже менше хайпу в медіа, але більше практичного застосування, особливо серед там великих компаній enterprise. І ми, швидше за все, будемо заходити поступово в цю таку долину маленьких розчарувань, але швидше за все, можливо, ми там і не затримаємося довго. І якщо взагалі подивитися в суть, то не можна сказати, що це все хайп, так? Тому що якщо проаналізувати основні речі, в яких, типу, генеративний AI доволі хороший і краще, ніж люди, це ті речі, які вимагають дуже багато часу. Наприклад, читання, розуміння тексту, його перепис, там, самаризація, да, написати нотатки стосовно там вашого дзвінка – це дуже довго, а AI це робить дуже швидко. Тому ми вже розуміємо, що це підвищує якусь продуктивність, і згодом це все буде тільки наростати і по наростачій приводити ще більшої продуктивності у багатьох функціях. І бізнеси ж так само вже починають за ці сервіси платити. Тобто цей usage, він не просто в плані там кількості активних годин чи хвилин, які затрачують користувачі з цими сервісами, він також проявляється в грошах. Якщо ми подивимося на статистику компанії Ramp, який, по суті, є Spend Management Solution, і дозволяє компаніям просто там випускати картки, щоб люди там більш ефективно тратили гроші на софт, вони час від часу публікують статистику стосовно витрат.
В основному на AI-шний софт, і можна подивитися, як ростуть ці витрати там рік до року, статистика за 23, за 24, але дуже показово, що ми все рівно ще зберігаємо доволі стрімкі темпи росту. І швидше за все, ця динаміка буде тільки зберігатися. Але щоб такий типу disruption відбувся, мені здається, ми ще його не побачили, тому що є функції, в яких AI дуже добре себе виправдовує, да, як там, наприклад, програмування, сумаризація тексту, створення нових текстів, можливо, типу, в маркетинговій сфері, де потрібна генерація якихось певних асетів, там, картинок, креативів. Але в інших сферах він ще досі не дотягує, там, де більше якби людського якогось аспекту. Наприклад, customer support, всі намагаються крекнути цей use case, всім дуже складно, але всі дуже хочуть. І важливо, що люди теж якби вони впроваджують ці технології в своє щоденне життя, тобто вони ними активно користуються, і цей adoption він тільки росте. Зрозуміло, що в технологічному секторі там ми з вами є такою, можна сказати, основною демографією, яка використовує цей сервіс, але люди в інших сферах так само вже більш стрімко це підхоплюють. Американський уряд там веде статистику на основі якихось там опитувань, і в них насправді вона якась дуже занижена. Тут так само цей скріншот, який можете побачити, це від компанії Ramp. Мені здається, їхня статистика більш цінна, тому що в них дуже багато компаній, які користуються їхнім сервісом, і вони бачать статистику їхніх витрат і на що ці люди витрачають гроші. І adoption також відбувається як на роботі, так і в реальному житті. І якщо ви подивитеся на цей скріншот, я його знайшов на Reddit, його запостила людина, яка користується продуктом, який називається Character AI. Можливо, хтось чув цей продукт, ти там можеш поспілкуватися з віртуальними особистостями, не знаю, з Сократом, з Наполеоном. І люди просто там витрачають, ну, колосальну кількість годин. Зрозуміло, що це в основному молодь, тінейджери, діти, в яких дуже багато вільного часу, але все рівно, тобто воно настільки їх затягує, що вони можуть там 14 годин витратити на тиждень, просто сидячи і взаємодіючи з цим сервісом. І тут постає питання, чому кожна компанія намагається стрибнути на цей вагончик з AI, навіть якщо вони, наприклад, не дуже розуміють, як це може їм допомогти. І тут насправді є кілька факторів. Перше, це те, що інвесторські очікування, вони вимагають від тебе, як від компанії, чи від засновника, чи від менеджменту, робити якісь певні дії, які будуть підсилювати їхні очікування. Тому що всі торгують, там, біржі, да, вони торгуються на основі очікувань. І коли ти виходиш на earnings call і кажеш про те, що ти будеш впроваджувати нову технологію, яка просто змінить світ, це підкупає інвесторів, ціна акцій починає рости, компанії стають дорожчими, їхні valuation теж ростуть. І в той же час існуючі компанії, особливо публічні, вони дуже сильно оверселять свою здатність збільшувати середній чек користувача за рахунок нових продуктів. Не дуже багатьом компаніям це насправді вдається. Дуже багато там AI-сервісів, які були випущені, вони ще досі не знайшли достатньо adoption для того, щоб виправдати інвестиції в себе. Але в деяких компаній дійсно вдається. Як той саме, наприклад, Notion, я подивився статистику їхніх AI-інструментів, вони дійсно генерують дуже багато інкрементального revenue, який до цього був би неможливим, якби такого сервісу не існувало. І швидше за все, якби в них його не було, вони б програвали конкуренцію.
І ми дуже часто бачимо там в медіа йдуть якісь гучні заяви, дуже часто це чути від Klarna. Klarna там нещодавно оголосила, що вона відмовиться від цих сервісів. Потім вони оголосили про те, як вони якісно адаптували AI під свій support. От нещодавно, там кілька тижнів тому, була новина про те, що вони вже відмовляються від цієї ідеї, тому що люди все рівно надають кращий support. І це більше говорить про те, що в них немає якби чіткої стратегії, вони теж просто намагаються підсилювати інвесторські очікування стосовно свого майбутнього IPO. І в той же час багато цих речей ще здійснити дуже складно. Але це та траєкторія ринку, в яку ми рухаємося, тому що швидше за все, якщо більшості компаній мають інструменти і людський капітал, який дозволить їм замінити ці SaaS-tool и, за які вони дуже раз платять дуже багато грошей, то, по суті, це їх трошки звільняє від цього типу кабали, сотні сервісів, за які потрібно платити, і зменшує кости компанії, що дуже вигідно, типу, для бізнесу в довгостроковій перспективі. І тому питання стоїть не стільки, типу, чи потрібно впроваджувати, так, AI в наші продукти, а питання, коли його варто впроваджувати і як це робити. І якщо ми поговоримо стосовно продуктової стратегії, то їх насправді є кілька, в залежності від того, на якій стадії знаходиться ваша компанія. Я тут, типу, картинку з Markstrata навів. Не знаю, чи хтось знає, що це таке. Це, типу, така бізнес-гра, яку зазвичай студенти в бізнес-школі там беруть участь в якомусь competition і на тиждень, їм дають там різні вихідні дані, різні компанії, якими вони керують, і таким чином вони намагаються там зрозуміти, як їм конкурувати відносно ринку. Така базова симуляція якоїсь бізнес-стратегії. Насправді багато хто критикує, але це дуже хороший датасет, з якого можна виводити якісь робочі стратегії, особливо там для нових компаній, які тільки створюються. Тобто, який підхід варто впровадити для того, щоб ефективно конкурувати там з існуючими гравцями або вигравати конкуренцію там на нових ринках. І якщо ми говоримо про стадію саме стартапів, і ви, наприклад, цілитесь в існуючий ринок, то все зводиться до того, що вам треба дуже швидко ітерувати, робити якесь дуже швидке R&D, випускати нові продукти, які швидше за все будуть конкурувати за рахунок низької ціни, тому що вам простіше і дешевше їх випустити, ніж там, наприклад, там існуючим гравцям, в яких кости вже дуже великі. І таким чином ви заходите в нові маркет-сегменти, тестуєте там різні нові гіпотези, можливо, навіть ті сегменти, які ігнорують існуючі там бізнеси, особливо великі компанії, тому що вони або надто малі, і вони не дуже якби дивляться на темпи росту цих сегментів, тому що в них є свого роду якась канібалізація, або вони вже прив'язані до існуючого ринку, в якому вони заробляють кошти. А якщо ми говоримо про нові ринки, то важливо просто якби випускати дуже багато різних продуктів і зрозуміти, які продукти можуть отримати достатньо traction для того, щоб виправдати потім постійні якби додаткові інвестиції в нього і розвиток. І якщо ми подивимося на якісь приклади, от, типу, є один сервіс Tommy, можливо, хтось чув, це сервіс для презентації, зараз один також з популярних є Gamma. А Tommy почав просто як загальний сервіс, тобто для сторітелінгу. У вас є інструмент для презентації, ви можете створити презентацію. Зрозуміло, що це позиціонування, воно надто широке і швидше за все не отримає достатньо traction у і якби розуміння того, як можна цю річ ефективно продавати і хто твій клієнт. Тому вони трішки якби пішли в більш вужчий сегмент, який, по суті, зробив їх зараз copilot ом для sales команд. Sales команди створюють дуже багато так, типу, матеріалів для продажу, презентацій для клієнтів, і це просто спрощує і підвищує їхню продуктивність. І це один з прикладів того, як компанія заходить в існуючий ринок і намагається створити кращий продукт, ніж те, що пропонують зараз. Стосовно нових ринків, думаю, найкращий приклад тут є Eleven Labs. Eleven Labs запускає дуже багато продуктів. На перший погляд, вони між собою ніяк не пов'язані. Тобто в них є студія дабінгу, клієнтом якої можуть бути там голлівудські студії, студії ігор, на яким треба робити дуже багато озвучки. В них є апка, яка дозволяє просто робити speech to text або text to speech, якщо ви завантажите туди якийсь матеріал, якусь книгу, щоб вона вам просто її надиктувала. І в них є також студія sound effectів. І на перший погляд це все між собою не пов'язано. Але з іншого боку, якщо подивитися більш пристально на ринок, в якому вони оперують, то це дуже новий ринок. І стратегія є доволі правильною, тому що вони намагаються зрозуміти, який продукт найбільше отримає traction у, як ці речі можна з собою об'єднати в майбутньому, і таким чином розвинути свою навіть більш таку R&D-шну експертизу, тому що всі ці речі стимулюють команди думати по-новому, винаходити якісь нові рішення старих проблем і дизраптити цей ринок. І тут важливий момент, що, типу, дуже багато хто говорить, от зараз, типу, нових компаній, стартапів, генеративне ІІ, їм дуже важко з ним працювати, тому що в усіх існуючих компаніях всі ресурси. Але якщо подумати трішки якби з іншого боку стосовно цього, то швидкість все рівно вирішує. Мені дуже подобається цей statement Херманта Махапатри, який є там головою Lightspeed Ventures в Індії. І він працював, у нього дуже хороший там послужний інженерний список, він був в Intel, в AMD, і він бачив, як ці компанії ростуть і занепадають. І він сказав, що швидкість все рівно це основна річ, яка вирішує успіх. Тобто не так важливо, в якому ринку будете оперувати, якщо ви робите це швидше і краще, ви просто будете значно далі і будете вчитися значно швидше, ніж усі ваші конкуренти. І я дуже часто люблю калібрувати своє відчуття швидкості і заходити на сайт Патріка Колісона Stripe. У нього там є вкладка, яка називається Fast. І це всі проекти, які він збирає, які були заделіверені дуже швидко. І ти такий дивишся, там, коли там Skunkworks написано, але це те, що зараз Lockheed Martin, які зрелізили там літак P-80, падаюча зірка там в часи Другої світової за 180 днів. І ти розумієш, а ми зараз робимо якусь апку, ми робимо 6 місяців. Тобто, зрозуміло, є якась нестиковка в плані там розуміння того, як швидко ми можемо рухатись. І треба постійно відкалібровувати це відчуття швидкості, особливо в ваших командах, і намагатися зрозуміти, як ви можете рухатись більш швидко, тому що швидкість дорівнює, типу, швидша перевірка гіпотез, кращий impact на бізнес, а в нашому контексті України, ну, ми всі так розуміємо, що швидкість – це просто якби завдання вижити, і без неї просто неможливо вижити. Для існуючих компаній стратегії теж, типу, вони поділяються на якісь певні типи ринку. Для вже таких сформованих ринків основна стратегія – це просто захищатися, для того, щоб ваші клієнти не пішли до конкурента, який там стартап, який створює якусь нову технологію, і вона просто в 10 разів краще, ніж існуюче рішення. Тому вам просто швидше за все треба копіювати. А в нових ринках тут насправді немає якоїсь такої там чіткої стратегії. Найкращий statement, який я бачив, ви просто починаєте доїти, точніше, продовжуєте доїти ту саму корову, яка у вас була, але намагаються зловити якусь нову хвилю, яка от-от скоро може там якось виникнути. І для цього є певні типи, як це можна робити. Не всі компанії можуть це робити. Краще виділяти ці компанії в окремий якийсь типу дивізіон, для того, щоб їм було простіше працювати, і вони не були заручниками цієї існуючої бюрократії. З прикладів таких сформованих компаній, це, звісно, моя компанія Automattic. Ми запустили там ряд AI-шних продуктів, один з них — це website builder. Зрозуміло, що ринок туди йде, будувати сайти складно, люди хочуть, щоб це було просто. Також ми запустили дуже багато різних тулів для письма, для покращення цього письма, тону, там, виправлення помилок, тобто такий у нас внутрішній Grammarly, тому що люди дуже багато пишуть на платформі, да, WordPress – це в першу чергу про блогінг. Стосовно нових ринків, найкращі кейси, мабуть, Microsoft. Тобто це не класичний кейс, коли компанія щось створила, але їхній move з тим, щоб купити частку в OpenAI і потім продавати всі ці сервіси через Azure, ну це був, мабуть, буде вивчатися в книжках протягом десятиліть. Тому що якщо подивитися на статистику, там 79% enterprise клієнтів OpenAI, вони прийшли через Azure. Тобто вони дуже довіряють OpenAI, там, в силу багатьох причин, а вони довіряють Microsoft. І це одна з найкращих прикладів того, як отримати exposure в новий ринок, не випускаючи нічого нового. І тут, мабуть, найкраща книга, яку я вам можу порекомендувати взагалі по цій темі, це Клейтон Крістенсен. Особливо, якщо працюєте в великому якомусь бізнесі і намагаєтеся зрозуміти, як там його далі розвивати, щоб вас не задисраптили. Це він якраз говорить про дилему інноватора. І основні думки — це те, що як взагалі, якщо існуюча компанія не занепасти, і вона також пояснює, чому в стартапі взагалі є можливість там і конкурувати в таких великих ринках. І навіть якщо, типу, у вас дуже багато грошей в корпоративному секторі, і ви витрачаєте дуже багато на створення нового R&D. Стосовно процесу, тут коротко пройдемося теж, що взагалі генеративний AI дуже сильно вплинув на те, як ми будуємо ці продукти через просто цю ймовірнісну природу того, як працює штучний інтелект. Тобто у нас немає вже детермінізму, ми не можемо бути впевнені в тому, який буде фінальний результат для користувача, ми можемо тільки якось там висувати якісь гіпотези стосовно цього. Тому оця якби непрогнозованість, вона створює певні челенджі. І дуже багато нових edge кейсів виникає, так? Я дуже люблю там заходити в App Store, не знаю, скачувати якусь нову AI-шну апку і пробувати її взламати через якийсь prompt injection. І ти такий розумієш, що окей, у нас тут вже є нові edge кейси, про які нам треба думати. І це насправді дуже там проста річ, та він просто дав мені system prompt, який був зашитий сюди, там якийсь був AI-коуч. Але в той же час просто уявіть, якщо ця система має доступ там до користувацьких даних, або має якийсь агентський workflow і може керувати кредитними картками. Тобто наслідки вже будуть набагато більш плачевні. І через це там у нас такі наші основні фази в product development, вони дуже сильно змінилися, і наш product development стає більш ітеративним, тому що ми можемо випускати більше прототипів, більш частіше їх тестувати, і таким чином на основі цього фідбеку вже робити зміни. І важливо розуміти, що просто клієнтам не потрібні фічі, так, типу їм не треба якісь нові там спроможності, вони хочуть вирішення своїх існуючих проблем. І тому нічого, в принципі, тут і не змінилося, ви продаєте їм кінцевий результат. Ви продаєте їм повішену картину, так, а не молоток для того, щоб забити цей цвях.
І ті самі фреймворки, в принципі, працюють, що працювали раніше. Тобто ви намагаєтесь зрозуміти, які потреби користувача ви можете задовільнити, як ви можете це зробити, фокусуватись на цих потребах і розуміти, які типу AI-шні продукти можна створити, щоб задовольняти це краще, ніж існуючі рішення. І неважливо, да, типу, навіть якщо ця річ може виглядати насправді нереалістичною, краще рухатись в той бік, аніж просто там створювати якийсь add-on, чат-бот, як зараз можна додати до кожного продукту, навіть якщо він не дуже має сенс там у вашій системі, тому що люди там не спілкуються через conversational interface і не вирішують проблеми свої таким чином. І value знаходиться насправді десь більш посередині, так? Ви знаходите якусь конкретну потребу, яку ви хочете вирішити, і намагаєтеся замечити це з тими системами, які зараз доступні на ринку, і як з ними можна працювати, і намагатися разом в команді знайти найкращі, типу, рішення і контексти застосування. І взагалі, типу, те, як ви впроваджуєте генеративний AI в продукт, має цілий спектр. Тобто можна просто робити якийсь enhancement, створювати щось одне маленьке, якийсь додаток, який покращує одну конкретну потребу, а можна рухатись більше того, що ви продаєте AI вже як продукт. І, по суті, штучний інтелект стає основним таким, дати продажною концепцією. Тобто ви намагаєтеся продати якийсь фінальний результат. Є, наприклад, компанія EvenUp, яка продає юристам вже заповнені, типу, клейми до страхових компаній. І тобто, якщо ви бачили, в Америці дуже багато цих білбордів там з адвокатами, тобто, по суті, вони намагають їм покращити, збільшити їхню продуктивність і підвищити їхню capacity. Тобто вони можуть більше заявок опрацювати, працювати з більшою кількістю людей, просто тому що у них є там однокліковий сервіс, який їм генерує цю заявку в якомусь шаблонному форматі, і success rate в них теж дуже високий. І це так само може задисраптити бізнес-моделі, тому що з часом вони можуть почати вже брати кошти за фінальний результат, а не за доступ до сервісу. Стосовно прикладів, там, наприклад, AI Enhance, це може бути Customer Support. Так само перформанс-інструмент, який ми запустили на WordPress, вони допомагають вам оптимізувати перформанс вашого сайту, наприклад, зображення з конкретними рекомендаціями, визначити ваші проблеми. Також це може бути якийсь AI extension. У нас називається Jetpack, це один з плагінів для WordPress, який допомагає вам просто краще писати. Коли AI є самим продуктом, це, наприклад, наш продукт Big Sky, який робить вам готовий WordPress сайт просто з вашого текстового промпта. І стосовно AI First продуктів, я думаю, що цих ще немає. Я написав там статтю в себе на блозі десь 2 роки тому стосовно того, які продукти могли б це бути. Якщо вам цікаво, можете почитати, але хороших прикладів я поки що ще не бачу. І тому нам треба також думати по-іншому стосовно Discovery, тобто як ми шукаємо ідеї, як ми створюємо нові гіпотези, і як ми оптимізуємо ці workflow користувача, які на перший погляд, можливо, не піддаються навіть, типу, ефективному вирішенню з допомогою існуючих технологій, але можуть добре піддаватись, типу, з допомогою генеративної AI.
Наприклад, стосовно prompt engineering у дуже багато технік, їх варто тестувати, розуміти, які техніки можуть підійти вашому продукту, і з ними треба розбиратися. І я дуже чую там часто своїх знайомих, такі, чи знаєте ви якогось експерта в промптингу? Насправді їх не існує, тому що це доволі нова річ. Тобто в них треба розбиратися самому, і в кінці кінців всі будуть експертами, як це було і до цього з усіма новими технологіями. Також можна старатися бути більш науковим стосовно prompt optimization. Є дуже багато open-source інструментів, це Promptfoo, який допомагає вам тестувати, виводити якісь тест-кейси для ваших промптів, дивитися там певні залежності, їхню схожість на основі там векторних баз даних, і таким чином там встановлювати якісь власні оцінки і тестувати його більш системний спосіб.
Богдане, час вичерпано.
Так, тому я вам дуже дякую. Я тут, на превеликий жаль, не встиг закінчити. Я вам просто зможу там цю презентацію потім скинути, хто кому цікаво, і подивитися на інші кейси, але це, в принципі, була основна інформація. І просто, щоб завершити, я хотів би вам дати таку, як кажуть, останню настанову, що йдіть і зробіть щось дійсно круте. Я буду дуже радий побачити, що дійсно ви створите. І дякую за увагу.